Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. Давайте дивитися, що скажуть карти, під якими енергіями буде проходити цей місяць, які енергії з собою принесе цей чудовий місяць квітень. До речі, дуже люблю квітень, навіть саму назву цього місяця, і це вже однозначно тепло, весна наповну. І, до речі, хочу вас запросити на свою інстаграм-сторінку. Щочетверга на моїй інстаграм-сторінці Stories я роблю рубрику «Задай питання Таро». Ви можете задавати свої запитання, отримувати безкоштовні відповіді. Посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Переходьте, тисніть на посилання, переходьте, підписуйтесь на сторінку, задавайте свої запитання. Більше комунікації зі мною. Так що ласкаво прошу у нашу дружну компанію. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви дивитесь не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Так, дивимося. Перша карта для вас, близнюки, дорогенькі, трійка. Трійка мечів – це коли не всі з вами згідні, коли ваша позиція, коли ви хочете себе відстояти, тут як конфлікт між трьома людьми, коли один хоче їхати в один бік, другий в другий, третій в третій. Це така незгода між людьми. Давайте дивимося далі. Коли не всі згідні, не можуть дійти спільного знаменника, в кожного є своя, це так як діти хочуть одно, <laughs> батьки інше. І кожен у свій бік тягне. Так, і на роботі також не всі згідні, робимо так, не робимо так. І далі, п'ятірка. А п'ятірка у нас символізує таку карту, можна сказати, традицій, карту ієрархії в першу чергу, коли тут не всі згідні, є фігура, є людина, яка має більш впливова по ієрархії, і її треба буде прислухатися до її думки, треба буде брати все в свої руки. Це ще також карта свята, коли, можливо, планується якесь свято, хтось хоче так, хтось хоче так, хтось хоче святкувати вдома, хтось в ресторані, хтось на природі. І такі от три різні думки. І це карта традицій. Традиційно. Все, що робиться традиційно. Це тут у нас священник. Карта традицій. Можливо, вас запросять на хрестини, на весілля, на якісь такі традиційні свята. Можливо, підете просто в церкву на Великдень. Також така карта.
Дивимося, бо в квітні у нас Великдень, Великодень, Пасха. Тут королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це людина, по знаку зодіака це є козироги, діви, тільці. Такі люди стабільні, дисципліновані, і вони будуть приймати участь у вашому житті. Буде така людина, яка буде вам допомагати, або, можливо, ви будете цій людині допомагати. Однозначно, щось будете, тому що людина з чимось тут йде. Людини і вазоночок, і гроші, людина буде вам. Тут, скоріше, йде інформація, що це людина вам буде з чимось допомагати. Це як мама допоможе вам грошима, хтось <laughs> із батьків, або добрим словом. Так, або добрим словом, якась допомога від такої людини прийде до вас в квітні місяці. Підтримають вас, буде підтримка. Так, дорогесенькі близнюки, наступна колода. Сьогодні у нас 5 колод, традиційно по 2 карти з кожної колоди. Дивимося, тут дев'ятка, дев'ятка мечів, тут людина не спить, тривожиться, можливо, треба вам просто виспатися, невиспані ночі, тривожність. І це тут іде така підказка, що ви тривожитеся за когось. Давайте витягнемо ще одну карту, що ви за когось тривожитеся, когось ви хочете оберігати. Імператриця. Чудова карта вагітності. В першу чергу у нас тут імператриця вагітна, і також це про творчі прориви. Коли ви маєте, ви багаті чимось, і вам пора ділитися своєю творчістю, щось ви хочете робити, чи то малювати картину, вам хочеться з кимось, купляєте фарби, ділитеся, чи ви щось в'яжете. Це творчість, яку ви хочете реалізувати, можливо, кудись йти вчитися, чи вже віддавати свої знання. І це карта прибутків, чудова карта прибутків, коли тут, дивіться, золота рибка біля ніг, а тут на цій карті золоті рибки біля ніг імператриці. Це коли можу собі дозволити, і це коли збувається ваше бажання. Тут золоті рибки здійснюють ваше бажання, коли ви мріяли, ви собі щось дозволяєте. Імператриця – це про хороше таке життя, яке ви собі дозволяєте, про відпочинок. Тут у нас море. Можливо, ви заплануєте відпочинок і будете насолоджуватися, поки чекаєте на цей відпочинок. Це також, от, наприклад, я як запланую собі, уже в мене все підготовлено, все є, і я вже з насолодою чекаю цього моменту. Можу чекати і півроку, і Радіти, що в мене попереду буде там подорож, відпочинок уже запланований. Це тут так само, коли ви можете собі дозволити, ви планували наперед і ви собі дозволили краще, якісніший відпочинок, ніж ви думали. Так. Чудова енергія, енергія прибутків. Тут однозначно прибутки йдуть. Так що даремно ви тут будете тривожитися, не спати, все у вас получиться. Все у вас получиться. Все буде добре, навіть краще, ніж ви думаєте. <laughs> Так, дорогесенькі близнюки, карта шістка жезлів – це перемога. Ви на коні, у вас є підтримка, це так, як вам аплодують. Дивіться, тут людина тріумфально їде. Це перемога, лавровий вінок ви отримуєте як нагороду. Це, можливо, ви закінчили якісь курси, ви здали екзамени, ви йдете далі, презентація на роботі, ви готувалися. Це коли ви готувалися, коли ви вкладали свою енергію, у вас все получилося навіть краще, ніж ви думаєте, коли ви самі себе хвалите, коли вас інші люди хвалять, вас замітили, можливо, ви почнете вести соцмережі, і вас побачить багато людей. Це буде ваш успіх, ваша особиста перемога, коли ви самі з собою задоволені. І не тільки вам тут аплодують, ви тріумфатор, ви переможець. Так, наступна карта. І тут у вас є підтримка, ви не одні. Наступна з цієї колоди сімка, сімка мечів. Беру життя в свої руки і пливу до кращих берегів. Це чудова карта майбутнього вашого. Ваше майбутнє на вас чекає. І тут уже все залежить від вас. Тому що мечі – це більше як про повітря, про те, чого нема, про такі думки. В думках все легко. На ділі виявляється трошки важче заземлити свої бажання, свої потрібна стратегія, потрібні всі надбання. Тут ми бачимо всі мечі. Людина бере в човен і бере весла і керує своїм життям. Отим човен життя сама направляє, сама керує своїм життям. Це як взяти життя в свої руки, керувати і знати, куди ви йдете. Тоді і життя, і течії вас виводять. Це чудова карта майбутнього, карта ваших цілей, до яких ви йдете. При тому надбання берете з собою, нічого не викидуєте, нічого не викидаєте, а йдете вперед, вперед, вперед. Це також ще може бути і ми бачимо мечі, які встромлені в в човен, але вони не пробили ще човен. Ви на плаву, вам треба вирулювати дуже акуратно, дуже ніжно. І тут треба збирати себе і проявляти всю свою мудрість. Це якщо ви шукаєте роботу, ви маєте брати відповідальність на себе. Це взяти відповідальність на себе за щось крихке. Бачимо, що мечі встромлені, може піти човен і на дно. І тут треба проявити мудрість, треба проявити всю свою силу, волю в кулак. І якщо це по роботі, чи це от сімейний човен такий, і ви ним керуєте, тут треба проявити і терпіння, і наполегливість, і успіх буде на вашій стороні. Це карта успіху, карта чудового майбутнього, але ви маєте проявитися, заявити про себе, така доросла позиція, не надіятись на авось, <laughs> а брати все в свої руки. Так, наступна колода у нас. І карта смерті, дійсно, трансформація. Щоб вирулити оцей човен, ви пройдете трансформацію, і це буде на краще. Це як до і після. Це і мудрість, і розуміння, і переоцінка цінностей. Ви стаєте кращими, як людина до і після. Після уроків життя і після вирішення якихось задач, життя завжди підкидає нам якісь питання, які ми вирішуємо, і в тому і полягає ота наша цінність. І ми ростемо, ми стаємо розумнішими, мудрішими. Це карта трансформації. Вона дуже цікава і неоднозначна, і кожен проходить її по-різному. Діліться в коментарях зі своїми трансформаціями, які у вас вже були, як ви їх пройшли. Це надзвичайно цікава тема. Так, зірка! Дивіться, все на краще. І це як карта смерті, карта переродження і зірка. Все на краще, все, що вам здається, що відходить, що щось відмирає, відпускайте. Тому що карта зірка – це як здійснення мрії, яка вже от-от здійсниться. І це також карта про, що ваше майбутнє буде набагато краще, чим те, що ви маєте зараз. Це карта мрії, карта надії, карта віри в себе в першу чергу. І це ще також карта, коли ви йдете до якоїсь знаменитості, до зірки на концерт, відвідуєте якийсь концерт, йдете в кінотеатр, де грає улюблена акторка чи актор. Це чудова енергія, коли ви здійснюєте свою мрію. Хотіла попасти на концерт якоїсь зірки, яка вам подобається. І ви це робите, ви туди йдете.
Або ви стаєте тою зіркою, <laughs> яка вже веде соцмережі, і людина успішна, яка має що розказати іншим. Так, остання колода Таро. Сонце, дорогесенькі близнюки, сонце. Ну, що може бути вище за сонце? Це радість, це процвітання, це успіх, це людина, як сонце, іде у ваше життя. І також це коли ви сяєте, як сонце, і всі хочуть погрітися у ваших променях. Ви приходите, всім хочеться з вами поговорити. Ви будете дуже потрібною людиною. Від вас всі будуть чогось хотіти. Ви будете тим сонцем, яке зігріває і в родині, і на роботі. Ви засяєте, ви покажете себе. Ось така енергія у вас. Сонце – це здійснення, це успіх, це процвітання, коли ви радієте. Ну, сонце одним словом. <laughs> Так, наступна карта у нас сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це відстоювання себе. Не всім сподобається така ваша радість. Не всі будуть згідними. Тут у вас чудові карти і зірка, і сонце, енергії чудові йдуть, і ви засяєте, і комусь це не дуже буде подобатися. Хтось захоче збити вашу корону. Але тут людина відстоює, людина переможець, людина міцно стоїть на своїх ногах, знає, що вона робить, і знає, куди йде. Про те, щоб відстояти себе. Давайте витягнемо ще одну карту. Людина з щитом, у людини є захист, людина знає, що робить. І рицар жезлів, підтримка, просування ваших справ вперед. Ви на коні, ви тріумфатор. Це карта швидкості, жезли, це швидкість, це вогонь. І рицар, це може бути людина, такий рицар спішить в ваше життя вогняної стихії. Це овни, леви, стрільці. Такий рицар до вас спішить, готовий завойовувати вас. Ось такі чудові енергії пануватимуть у вас, близнюки, в квітні місяці. І я від себе бажаю вам процвітання, радості, щастя. Нехай ваше життя приносить вам багато-багато радості. Також діліться своєю радістю, діліться своєю любов'ю, не шкодуйте бажати людям всього найкращого, і ваше життя, всі ці енергії повернуться вам сторицею. Люблю, обіймаю вас, до нових зустрічей!